Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотілося би показати е, налаштування такої технології, яка е, має скорочену назву DoH або D N S Queries over H T T P S. Якщо говорити е, коротко, в загальному, як це виглядає і про що саме мова? Е, D N S over H T T P S є дуже хорошим якби підходом з точки зору безпеки користувача відносно м, трафіку, який виходить від нього і рухається в сторону до інтернету, хоча ж би в розв'язуванні доменних назв. В такий спосіб е, ваш провайдер не буде дивитися, які доменні імена ви використовуєте або до яких ресурсів ви хочете дістатися. В RouterOS сім ми маємо можливість налаштувати саме таку технологію. Е, Вона є досить е, зручною для налаштування, назвімо це так. І MikroTik, в, розвиваючи свою операційну систему RouterOS, завжди дозволяє нам якісь речі зробити. Для е, того, щоб протестувати, наскільки це ефективно і наскільки це працює, я буду використовувати кабельне підключення до свого маршрутизатора. Це є Hub A X S, одна з нових е, якби таких лінійок пристроїв, котрі будуть продовжувати якби хапи саму лінійку, і фактично тут немає значення, який пристрій в даному випадку використовується, нам потрібно щось налаштувати. Ми маємо підключення до оператора з адресою I P, D H C P клієнт. Бачимо, що в нас на Ether один є кабель. Можемо собі підключити його і бачимо, що адреса в нас отримана, можна теж подивитися в статусі. І я отримую Primary D N S, але я не хочу користуватися D N S-сервером, той, який я буду використовувати від провайдера. І як саме це змінити, зараз будемо по дорозі пробувати це модифікувати. Тобто ми зазначаємо, що Use Peer D N S ми не використовуємо взагалі. Якщо ми подивимося до закладки I P D N S, також ми нічого тут не маємо. І якщо ми подивимося до переліку е, тих поставщиків послуг, можна так їх назвати, то одним з них це є Cloudflare. Cloudflare чим є хороший? Я розумію, що недавно була аварія, і через цю аварію не працювала якась велика частина інтернету, але знову ж таки ця аварія не має впливу, тому що це досить стабільна послуга. Cloudflare використовує автоматично три своїх доступних адреси, які вам будуть доступні для фільтрації контенту. Тобто є стандартний Cloudflare D N S крапка com, D N S Query, який не фільтрує взагалі нічого. Ви можете використовувати режим для шкідливого контенту Security Cloudflare D N S, і можна використовувати Family Cloudflare D N S, який буде блокувати так само сайти для дорослих або сайти, які не бажані для ваших дітей вдома. Як можна було би використати собі Той ж самий сайт, який буде використовувати блокування дорослого контенту. Давайте спробуємо спочатку розв'язати доменне ім'я Family Cloudflare D N S. Я підключений в даному випадку так само і до Wi-Fi, тому якщо ми зараз зробимо собі пінг, то бачимо, що ім'я розв'язується в три одинички крапочка три. Адреси є подані так само в документації Cloudflare, немає тут жодних якихось проблем це знайти. І фактично, що мене цікавить, я собі оце ім'я доменне додам як статичний запис. Тобто ми додамо нове, додаємо доменне ім'я. Можливо, один день це трошки забагато. Давайте залишимо на п'ять хвилин. І адреса, в яку розв'язується, це буде один один один, о, не, не пишу, один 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 три. Це є статичний запис. Тобто, якщо я зараз би взяв свій MikroTik і зробив пінг доменного імені Family Cloudflare, то він в мене повинен розв'язатися в коректну I P-адресу. Добре, ми це закриваємо. Кеш в нас є чистий, ми лише маємо статичний цей запис і хочемо налаштувати наш D N S over H T T P S. Тобто ми додаємо use doh server, використовувати, і мусимо собі скопіювати оцю адресу, яка має бути по H T T P S, тому що сам протокол передбачає, що ми користуємося саме нею. Ми можемо теж побачити, що в нас після того, коли ми це додали, додається Verify DoH Certificate. Тобто ми, створюючи з'єднання, яке буде H T T P over S S L, ми повинні так само перевіряти, можемо перевіряти, а можемо не перевіряти сертифікати D N S over H T T P S, тобто T L S хоста, який представляється до нас. Якщо ми не зазначимо, то ми будемо довіряти всім відповідям, які від нього приходять. Тобто достатньо було би зробити тут apply, відкрити собі лог, і давайте спробуємо в новому терміналі зробити пінг чогось того, чого ми ще не пінгували. Пінг Укрнет. І подивимося, чи в нас буде пінг відбуватися. Пінг пройшов коректно, у нас, відповідно, так само заповнився кеш. Тобто ми знаємо, де знаходиться Укрнет. Вичистимо флеш, е, кеш наш за допомогою команди flush і зазначимо Verify DoH Certificate. І що зробив MikroTik? У нас за замовчуванням тепер в операційній системі в System Certificates знаходиться закладка Built-in C A. Тобто ми маємо кореневі е, C A-сертифікати від основних поставщиків. І що можна тут побачити? Коли ми перейдемо в закладку Certificate Settings, за замовчуванням у нас є зазначений чекбокс Trust Built-in Anchors. Тобто ми довіряємо всім кореневим сертифікатам, які в нас будуть зазначені. Якщо би цього не було, і я би хотів зробити пінг Укрнету, е, знову ж таки, він в мене є в кеші. Е, давайте спробуємо і крапочка U A. Зазначимо Use DoH Certificate, Apply. І тепер ми бачимо помилку DoH Server Connection S S L No Trusted C A Certificate Found. Ви не мусите перейматися таким налаштуванням, тому що у вас built-in anchors одразу будуть довіреними. Тобто, якщо ми зараз зробимо ping U A, ми бачимо, що у нас він пінгується і так само резолвиться. Чому Укрнет спочатку був спінгований? Тому що я не натиснув кнопки Apply. Тобто, фактично, в кеш в нас додалися вже адреси наших параметрів. Якщо ви будете хотіти використати це для ваших клієнтів, знову ж таки, Allow Remote Request, зазначаємо, кажемо Apply. Давайте сконфігуруємо собі швиденько мережу для, локальну мережу для мого ноутбука. сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять один з маскою двадцять чотири. Я під'єднаний до інтерфейсу Ether три. Окей, і I P, D H C P сервер. Використаємо собі Wizard на Ether три. Далі, далі. Цей адрес буде в мене використовуватися як адрес для D N S. Ми додаємо D N S сервер, використовуємо його в такий спосіб. І мусимо додати ще в фаєрволі правило натування source NAT, out інтерфейс є Ether один, і в діях це буде Masquerade. Окей. Цього є достатньо. Мінімальних таких налаштувань. Давайте спробуємо увімкнути зараз отримання D H C P не вручну заданої адреси, а з D H C P. Моїм резолвером ми побачимо, хто буде D N S-сервером. Бачимо, що є оренда I P-адреси. Мій D N S-сервер сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять один. В кеші я не маю. О, кеш почав наповнюватися Apple своїми записами, але, мабуть, ми собі зробимо так. Flush cache я не пінгував поки що жодних запитів, які стосуються Укрнету. І для чистоти експерименту ми собі зараз вичистимо е, кеш, який знаходиться. О, буває деколи. Вичистимо кеш D N S, який локально знаходиться, і коли ми зробимо ping Укрнет, то в даному випадку бачимо, що в нас розрезолвився він за допомогою вже D N S over H T T P S. Що ж буде, якщо ми хочемо спінгувати якийсь е, адрес, чи, можливо, отримати доступ до адреси, яка є для дорослих? Один з найвідоміших доменів — це X X X крапка com, і я гадаю, що його немає можливості спінгувати, тому що нам його заблокував е, Cloudflare. Тобто в такий спосіб ви безпечно маєте можливість використовувати собі В кеші в нас він знаходиться під чотирма нулями. Тобто це є безпечний спосіб використовувати D N S over H T T P S з безпечними налаштуваннями від ваших поставщиків. Ну, якби основним буде Cloudflare або Google, тільки Google не фільтрує жодного контенту, а Cloudflare дозволяє вам використовувати три довільних списки, які ви будете мати в себе для ваших налаштувань вашого маршрутизатора. На цьому це буде все. Відео не є досить довгим. Запрошую всіх на курси, слідкуйте за розкладами занять на сайті M T I C Tech, посилання до якого буде в описі до даного відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, запрошуйте знайомих дивитися дані відео. Якщо будуть у вас будь-які побажання чи заохочення до наступних тем, я завжди відписую на коментарі та ваші мейли, а також коментарі в Facebook та десь в соціальних мережах, якщо ви до мене пишете. Ще раз всім дякую за те, що переглядаєте, за те, що підписуєтесь на канал, і бажаю всім гарного дня.